Суботня виїзна гра професійного футбольного клубу «Олександрія» проти краматорського «Авангарду» видалася складною для обох команд. Ще за три дні до зустрічі краматорський клуб звертався до олександрійців з проханням перенести гру у зв'язку з тим, що багато гравців «Авангарду» травмовано. Та гру не відмінили, і дев'ятого листопада команди таки зустрілися на полі краматорців. З перших же хвилин зустрічі великими силами в атаку пішли гравці олександрійської команди. Господарі намагалися діяти більше на оборону. Та протриматися довго краматорцям не вдалося. Вже на двадцять першій хвилині зустрічі Старенький відправив круглого у сітку воріт «Авангарду». Та радіти олександрійцям судилося недовго. Буквально через три хвилини за порушення проти гравця краматорської команди головний арбітр поєдинку призначив пенальті у бік воріт олександрійців. Рахунок у зустрічі став один один. Другий тайм поєдинку розпочався знову зі швидких атак олександрійських футболістів. Адже П Ф К «Олександрія» їхав до Краматорська за трьома очками, і нічийний рахунок клуб однозначно не влаштовував. Та величезне бажання краматорців вийти зі смуги футбольних невдач вочевидь перемогло. На сімдесят четвертій хвилині гри «Авангард» досить несподівано знову повів у рахунку, забивши другий гол. І вже олександрійцям довелося відіграватися. Зробити це вдалося лише за п'ять хвилин до завершення поєдинку, завдяки зусиллям досвідченого Шевченка. В результаті важка нічия два два і розчарування на обличчях олександрійських футболістів. Сподівалися на перемогу.